Доброго всім дня! Хвилясті папуги – одні з найпопулярніших домашніх тварин у світі. Деякі господарі спеціально купляють папужку у молодому віці, щоб легше було приручити його та навчити говорити. Доглядати за хвилястиками досить легко, але потрібно знати деякі особливості їх утримання в домашніх умовах, тому що від умов, у яких проживає папужка, та раціону його харчування залежить здоров'я і тривалість його життя. Спочатку поговоримо про харчування хвилястих папуг. Одразу скажу, що людська їжа та напої є шкідливими для них. Оскільки папуги дуже допитливі птахи, часто вони можуть без розбору пробувати на смак те, що потрапляє їм в поле зору. Як то шматок хліба, залишений на столі господарем, або солодощі чи випічка, або, наприклад, алкогольний чи кавовий напій у відкритій посудині, який папуга може зненацька ковтнути. Також некорисні для папуги продукти, такі як авокадо, часник, цибуля, жирні сорти горіху, жарені або копчені продукти, м'ясні страви та інше. Господар повинен враховувати це під час прогулянок папуги по кімнаті, завчасно прибирати всю їжу та напої подалі від папуги. У приміщенні, де літає папуга, має бути максимально безпечно. Не має бути ніяких оголених електричних проводів, відкритих кастрюль з кип'ятком чи агресивних тварин, наприклад, котів. Особливу увагу потрібно звернути на вазони, які ростуть у кімнаті. Є дуже багато небезпечних та отруйних для папуг домашніх рослин, про які я розповідала в попередньому відео. Більшість з них викликають у папужок рясне слиновиділення, блювання, підвищення температури, пронос, слабкість, порушення орієнтації у просторі, а особливо отруйні рослини можуть призвести до летального кінця. Найпопулярніші серед них це алоє, каланхоє, різні види кактусів, дифенбахія, драцена, цикламен, лілія, фікус, папороть та багато інших. Оскільки будь-який вазон чи букет квітів вдома потенційно може виявитися отруйним, папугу потрібно вигулювати в кімнаті, де відсутні домашні рослини чи квіти. Тепер щодо раціону харчування. Основну частину раціону хвилястого папуги займає насіння з сухої зернової суміші. Це має бути корм перевірених виробників. Краще купляти фасований корм в картонних коробках, а не пакетований. Тому що в цупких пакетах зерна пріють і швидко псуються, втрачають свою поживну цінність та смакові якості. Деколи в зерні може заводитися міль або жучки, також там можуть бути різні грибки. При покупці обов'язково потрібно звертати увагу на термін придатності сухого корму і купляти той, який був виготовлений не раніше як півроку тому. Також потрібно звертати увагу на цілісність та сухість упаковки.
Я часто купляю для своєї папужки корм торгової марки «Природа», це український виробник. У них є ціла лінійка кормів для папуг на різні випадки. Також моя папужка дуже любить корм, призначений для амадінів, назва Кармео, польського виробника. Склад цього корму відповідає параметрам поживності та різноманітності для екзотичних домашніх птахів, в тому числі для хвилястих папуг. Кормити папужку одним лише сухим кормом категорично заборонено, тому що птах може захворіти. В раціоні хвилястика має бути як зерновий корм, так і додаткова підкормка, багата на поживні речовини. Це мають бути свіжі сирі овочі, фрукти та ягоди, а також листова зелень та різні трави. Ці продукти харчування мають становити як мінімум двадцять п'ять відсотків раціону хвилястика. Улюблені смаколики моєї папужки – це яблука, груші, апельсини, всі види зеленого салату, листова капуста, сирий буряк та морква. Коли навесні з'являється перша зелень, я приношу моїй птасі листя кульбаби, молоду зелену траву пирій, листя подорожника, паростки аптечної ромашки, листя лісової суниці. Літом моя папуга із задоволенням їсть молоду кукурузу, сиру та варену, молоду сиру картоплю, зелений кабачок та огірок. Восени м'якоть гарбуза. Також дуже любить свіжий кріп. Вся ця рослинна підкормка потрібна, щоб папуга отримував необхідні вітаміни та для здоров'я його кишківника. Крім того, два-три рази на тиждень потрібно варити кашу для папуги. Це може бути крупа гречки або інша, наприклад, кукурудза, пшоно, овес, пшениця, ячмінь, рис і навіть горох.
Даша, гречка то твоє любиме блюдо, да, Дашка? Саме краще. О, отака в нас гречка з порошком кропивним. І отак у нас наша Даша її їсть.
Крупа має бути зварена без солі та цукру, тому що ці речовини являються повільною отрутою для папуг. Солоний або солодкий раціон згодом призведе до погіршення обміну речовин папужки та захворювання. Зазвичай, коли я варю кашу для себе, тоді відкладаю трішки і для моїх пташок – папужки та амадіна. Варю крупу до півготовності без солі і цукру, набираю окремо в лоток для пташок, а потім вже додаю сіль і масло для себе. В пташину кашу досипаю чайну ложку сухої кропиви, яка багата на вітаміни та мікроелементи. Таку кашу мої пташки дуже люблять і можуть їсти її щоденно. Вона їм ніколи не набридає.
Дашенька, ти теж любиш мандаринчик, так?
Їж, пташечка золота.
Раз на тиждень також даю папузі шматочок вареного яйця, яке є джерелом білка. Не треба забувати і про кальцій для папуг. Тобто у клітці постійно має висіти закріплений шматочок крейди, який потрібно купити в зоомагазині. Ще буде дуже добре, якщо ви купите для папуги сепію. Це панцир ракообразних, який також є у продажу. Сепія – це джерело багатьох корисних для папуг мікроелементів, необхідних для здоров'я та міцності кісток та суглобів. Ще одним важливим елементом здоров'я папуги є чиста вода, без домішок хлору та інших отруйних речовин. Найкраще підійде джерельна, але якщо такої немає, можна давати папузі звичайну прісну воду з супермаркету, яку ви п'єте кожен день, тільки не газовану. Оскільки папуга любить полоскати свій дзьоб після їжі, вода у поїлці швидко забруднюється, мутніє і в ній починають розмножуватися бактерії. Тому воду у поїлці потрібно міняти кожен ранок, навіть якщо на вигляд вода здається чистою. Також потрібно ретельно відмивати ганчіркою стінки поїлки, на яких часто осідає слиз, непомітний для ока. Тепер поговоримо про умови утримання папуги. Клітку потрібно тримати в чистоті. Мінімум два рази на тиждень треба витягати сміття з клітки та ретельно промивати її теплою водою з мильним розчином, приділяючи увагу як піддону, так і металічній сітці. Зазвичай я мию клітку у ванні, так зручніше. Поки я мию клітку, моя папуга вільно літає по кімнаті. Рухова активність – це ще одна умова для здоров'я птаха, яка повинна виконуватись щоденно. Коли папуга літає і розминається, у нього покращується обмін речовин і травлення, підвищується загальний тонус організму. Тому потрібно кожен день випускати папугу з клітки, давати йому можливість вільно літати по кімнаті, щоб його м'язи та кістки були здорові та міцні, а серце та кровоносна система функціонували правильно. Також це стосується і здоров'я легень птаха. Деякі господарі, на жаль, весь час тримають свого птаха у клітці, не дозволяючи йому літати. Вони пояснюють це тим, що папуга робить шкоду, гризе кутки меблів, рве шпалери, залишає послід на підлозі та меблях, скрізь розкидає своє пір'я. Це правда, і нічого з цим не поробиш. Але, на мою думку, так поступати з маленьким птахом неправильно. Папуга повинен мати хоча б мінімальну свободу і радість руху. Птах, який весь час зачинений у клітці, стає хворобливим та втрачає інтерес до життя.
Посадивши маленьку пташку, люди фактично переміщують її в тюремну камеру. Добре, якщо там вона перебуває не сама, а з іншим папугою. В іншому випадку це стає камерою-одиночкою, у якій птах проводить весь залишок свого короткого життя. Тому не слід засуджувати маленьку невинну пташку на довічне ув'язнення. З будь-якої ситуації можна знайти вихід. Наприклад, багато хто з господарів відводить спеціальне місце для щоденних прогулянок папуги. Це може бути коридор або кімната, де папуга постійно перебуває під наглядом господарів. Також деякі господарі створюють в квартирі просторий куточок, огороджений сіткою, де папуга може вільно літати, перескакувати з гілки на гілку, гойдатися на іграшковій гойдалці, їсти корм, пити воду, а також справляти свої природні потреби. Якщо ж людина являється фанатом кристальної чистоти та порядку, то їй слід наперед подумати, чи варто взагалі заводити домашніх тварин. Хвилястий папуга в такому разі точно буде не кращим вибором. В цьому випадку краще віддати птаха в добрі руки, господарю, який зможе приділяти йому належну увагу та правильний догляд. А як ви доглядаєте за своїми хвилястиками? Напишіть про це в коментарях. Дякую за перегляд. Бувайте!